Прилуцький меценат Юрій Коптєв був присутній на сесії Прилуцької міської ради 28 березня. Вперше депутати зустріли благодійника у званні «Людини року», тому почали з привітань. А далі Юрій Коптєв розповів про плани реконструкції в місті на 13-й рік.
На этот год у нас с вами это, соответственно, закончить арочку, которую мы наметили, поставить знак, то, что я говорил, Магдебургское право. Один из 12 городов России, по-моему, да, было такое право дано.
На квітень меценат запланував роботи, пов'язані з відновленням будівлі колишньої четвертої школи.
Этот год это разработка проекта по реконструкции, это сохранение здания, а сохранение здания, что я под этим подразумеваю, это, соответственно, дать тепло и дать возможность зданию жить, чтобы этот самый зимний период можно было производить работы, а это первое, это замена хотя бы перекрытий.
Великі плани у Юрія Коптєва і спільно з іншим благодійником Анатолієм Мирошниченком, якого називає своїм учнем і послідовником.
Он начал переживать за то, что делается в городе, за то, что как делается. Вот именно он начал от души уже это делать. А это плюс. Есть договоренность с Анатолием Константиновичем о том, что совместным путем, возможно, будет принято решение и, соответственно, будем строить жилье в городе. 50% будет реализовываться и продаваться для того, чтобы погасить те затраты, которые понесем на те 50%, которые будут построены, а 50% жилья будут передаваться городу для того, чтобы можно было каким-то образом обеспечить жильем нуждающихся инвалидов, пенсионеров. И от этих 50% это 50% на молодых специалистов.
Також у планах мецената реконструкція вулиці, яка зараз носить його ім'я.
Все работы будут начинаться с сентября месяца после празднования Дня города. Работы будут завершены к 17 мая 2014 года. Хочу, чтобы эта улица, вот как вот есть Крещатик в Киеве, да, там он пешеходный, там на выходные дни. Я хочу, чтобы там, ну, хотя бы ближайшие областя приезжали все-таки сюда погулять по этой улице.
Колишня Переяславська, як розповів заступник міського голови Володимир Назім, приховує у собі чималу проблему. Виявляється, під нею проходять три водогони і каналізаційний колектор.
Ми маємо до жовтня місяці забезпечити і надати йому, ну так називаємо, площадку для роботи. Буде кощунство, якщо він зробить площу чи вулицю, а ми почнемо своїм комунальним підприємством руйнувати. І ми її вже не відновимо. Тому Ми маємо забезпечити до жовтня місяці перекладання.
Два водогони 10-х і 40-х років ХХ століття вже не діючі, а відтак Володимир Назім запропонував таке рішення.
Їх треба повною мірою, ну, я б сказав би, похоронити, ну, це кощунственно, але буде дорогше їх витягувати, викопувати, прокласти одну 250-ку, поліетиленову, і так само, ну, це проектне рішення буде підготовлено, і його треба зробити. І це треба зробити нам. Можливо, якісь об'єкти, які заплановані, дещо убавить, і зараз їх зробити. І розпочати це буквально зараз. Техніка для виконання цієї роботи є на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання», і воно може робити. Але треба буде підсобити коштами, принаймні для того, щоб закупити матеріали і це виконати. І нашому меценату в майбутньому не ставить палки, і щоб він прийшов і робив.
А завершив Юрій Коптєв черговою несподіванкою.
В Прилуках появится итальянская площадь. Где она будет, это самое, никто не знает. Будете приятно удивлены.